Бувають такі моменти, коли серце переповнене, коли мовчати нестерпно і ти відкриваєшся. Розповідаєш усе, що носив у собі, найсвятіше, найглибше. Тобі здається, тебе зрозуміють, що ця людина та сама, твоя, близька, надійна. Але минає час, і ти помічаєш, твої слова стали тягарем, а твої думки чужим трофеєм. І тоді з'являється гірке усвідомлення. Твоя відвертість була помилкою. Бо не кожен, хто слухає, здатен зрозуміти. Не кожен, хто поруч, заслуговує знати, що у тебе на душі. Ти вчишся мовчати, посміхатись, коли болить, тримати при собі те, що колись віддавав без вагань. І вже не кожен зможе торкнутись твого внутрішнього світу. Цінуй свою душу. Вона не для всіх. Вона для тих, хто не розбиває тишу зсередини.